При Смілянській міській організації ветеранів України створили комітет солдатських матерів сімей загиблих. Колеги з телестудії «Тясмин» розкажуть докладніше.
Не минуло й двох тижнів із часу установчих зборів, а робоча група уже зібралася на друге своє засідання. Більше того, про діяльність комітету дізналися в інших регіонах і вже хочуть запозичувати досвід, говорить голова Смілянської міської організації ветеранів України Микола Якушенко.
За цей короткий період про нашу роботу знає вже не тільки Сміла район, і вже вся область, і вже з інших куточків України дзвонять на виконком, дзвонять в приймальню голови військової адміністрації. До нас дзвонять і будуть їхати до нас по обміну досвідом. Дзвонили люди із Червоної Слободи, Балаклея, з Корсунського району, село Кам'янське, з села Тимошівка, там, де є наші колеги, кажуть, як важко в чотирьох стінах сидіти, коли ми побачили про таку організацію, аж на душі стало тепліше.
Смілянська міська організація ветеранів багато років опікується людьми, які потребують особливої уваги та допомоги. Тому були доречними поради новоствореному комітету щодо планування заходів. Варто звертати увагу на особисті події, які відбуваються у житті усіх сімей, які об'єдналися в комітет, враховувати державні свята та пам'ятні дати. Важливо також реагувати на прохання та пропозиції. Новостворений комітет уже налагоджує співпрацю із фахівцями різних установ, закладів та організацій. Відчутними є підтримка та взаєморозуміння керівництва міста та району.
У нас влада молодці, і міський голова, і голова адміністрації відгукуються на всі пропозиції, на всі прохання. Я, я тільки хочу висловити вдячність за ту співпрацю. Ну, де треба, будемо загострювати увагу на ті чи інші питання. Без вашої допомоги одному, як кажуть, у полі не воїн.
Комітет солдатських матерів сімей загиблих при ветеранській організації пліч-опліч працює із Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Цього разу у засіданні взяла участь фахівець управління праці та соціального захисту населення Наталія Ярославцева. Наступного разу мають намір запросити і представників військкомату, пенсійного фонду та інших.